Активна фаза навчань має розпочатися в Білорусі десятого лютого. Наганяється дуже велика кількість техніки, і в Америці вже відзначають, що це наймасштабніші обсяги за останнє десятиліття, здається. Що то за техніка? Давайте спершу розберемося.
Ну, по-перше, легендою всіх цих е, навчань, під легендою всіх цих навчань здійснюється безпосереднє нарощування сил і засобів на північному кордоні України, на кордоні з Республікою Білорусь. На сьогоднішній день інформація є, що там зосереджено від п'яти до восьми тисяч російських військ, і процес накопичення продовжується. Тобто йде ще висування російських військ і таке інше. Крім того, ми бачимо, що е, Росія демонструє якоби де, певну деескалацію, відводячи на східному кордоні е, частини Західного військового округу від кордонів з України в місця, ну, на полігони, в місця зосередження, попереднього зосередження своїх сил і засобів, своїх частин і підрозділів. Це може бути як варіант, можливо, посилення угруповання або на півночі, на півночі, і, мабуть, скоріше всього, на півночі, мається на увазі на території Республіки Білорусь. І по різним оцінкам кількість російських е, збройних сил на території Республіки Білорусь може досягати порядка двадцяти-тридцяти тисяч. Ну, ще є е, союзна держава Республіка Білорусь. Якраз ці навчання «Союзна рішимость дві тисячі двадцять два» якраз і є спільні навчання союзної держави Російської Федерації Республіки Білорусь. От, в тому числі залученням білоруських підрозділів. Особливо одною з ознак можливості чи демонстрації агресивності намірів і їх реалі, реальної, скажімо, реального наповнення є те, що в складі російських цих угруповань наявність інженерних підрозділів, які забезпечують висування. Ми зрозуміємо, що на півночі України, на півдні Білорусі, це якраз Полісся, це ліса, чи ліси, болота, от, річки, канави і таке інше. Тобто місцевість не така проста, але наявність відповідної е, дорожньої мережі, от, залізничної мережі іменно на цьому напрямку дає можливість робити такі прогнози, що вона може бути використана для успішного просування е, агресора, в тому числі і по території України. Це один момент. Другий момент – скритність висування теж може бути забезпечена, в тому числі і тим, що ці райони якраз у нас е, малонаселені. Внаслідок Чорнобильської аварії в свій час було багато людей відселено, багато сіл стоїть пустих і таке інше. Це ті умови, ті ознаки, і, скажімо так, які сприяють, сприяють е, виконанню завдань е, у, агресора на, вже на українській території, на цьому напрямку, по великому рахунку.
Давайте спробуємо розібратися, що там за техніка накопичується, для чого вона може бути використана і що за а, род військ, власне, чи, чи це десантні війська, чи...
Да, ми бачимо, що, ми бачимо, що е, є підрозділи сухопутних військ, це мається на увазі механізовані бригади. От, як правило, це, скажімо так, на, на київському напрямку, це в районі е, Єльськ, Мозир, е, Речиця і таке інше. Це якраз ті райони, з яких є можливість по хорошим дорогам висування і створення відповідних е, угруповань уже за бар'єрним рубежем, за річкою Прип'ять. За річкою Прип'ять, з подальшим можливості переходу державного кордону і виходом на територію е, України. Це одне. Друге, розміщення російських систем типу С чотириста дає можливість їм здійснювати контроль повітряного простору України і створити зону, безпольотну зону для авіації, нашої авіації. От, створити певні умови для застосування своєї авіації. Комплекс С чотириста з дальністю виявлення до шістсот кілометрів дає можливість бачити територію України, умовно бачити повітряний простір на глибину чотириста-п'ятсот кілометрів, а це десь приблизно аж по Вінницю включно. А зона ураження складає чотириста кілометрів, тобто зона ураження десь порядка може бути до трьохсот, триста п'ятдесят кілометрів з урахуванням наближення е, цих підрозділів, я маю на увазі, е, які мають на озброєнні зенітно-ракетні комплекси С чотириста до білоруського кордону. Це десь приблизно по лінії південніше Житомир, Рівне, там, Броди, Львів і таке інше. Це одне. Друге, розміщення тактичних груп, які формувалися на базі ракетних бригад типу «Ескендер», з дальністю пусків таких ракет до п'ятисот кілометрів теж дає можливість їм здійснювати вогневе ураження, наносити ракетні удари по зосередженню наших військ, по нашим підрозділам, по нашим з'єднаним та військовим частинам на українській території і е, по важливим критичним об'єктам. Перш за все, там, допустим, станціям розвантаження, станціям завантаження, відповідно, вузловим станціям і таке інше. Об'єктам, в тому числі військової інфраструктури, тобто пунктам дислокації. Це все в зоні, в зоні їх недосягаємості, е, іменно таких систем озброєння. Це якраз і є ознаки цього створення такого е, угруповання наступального характеру з демонстрацією відповідних його спроможностей.
Як, на вашу думку, відпрацьовується сценарій все ж таки вторгнення, чи це все ж таки йде мова про формування якогось білоруського фронту?
Ну, я думаю, на цьому етапі йде е, демонстрація рішучості і своєї готовності діяти на такому напрямку, але о, я вважаю, що обов'язковою умовою для вторгнення має, вони розглядають створення такої атмосфери хаосу, некерованості, дезорганізації на території України, в тому числі безпосередньо в столиці України. Демонстрація неспроможності українського керівництва, військового, військово-політичного керівництва, блокування відповідних рішень, от, використовуючи і відповідну агентуру, і агентів впливу, і оперативну агентуру, і таке інше. Наскільки це їм можливо, наскільки це вдасться їм реалізувати, от, в їхніх планах, а я впевнений, що такі плани у них існують.
А насправді до Києва сто п'ятдесят кілометрів.
Так, невелика відстань.
І що це означає? Це, я читала, здається, три, тан... три танкових переходи.
Ну, це, скажімо так, все це умовно, наскільки це може бути переходити, тому що треба ще враховувати опір українських військ, їх спроможності.
А прокоментуйте.
Це для нас не нова ситуація. Починаючи вже з п'ятнадцятого року, в відповідних планах, військових планах, планах Генерального штабу, такі ситуації розглядались і, відповідно, напрацьовані були і варіанти протидії, варіанти нейтралізації таких загроз. Так що це все передбачено і все залежить не тільки від тієї сторони, наскільки вони спроможні робити танкових переходів до Києва, а в тому числі і спроможності українського війська стримати весь цей процес, спроможності держави, територіальної нашої оборони, таке інше. Використання своєї місцевості, ми її знаємо, тому що ми, кажу, тут в шістнадцятому році провели навчання залучення військ, де повністю від західних кордонів практично до Дніпра ми повністю відпрацювали всі ці елементи і відповідні варіанти і способи дій. Подальші роки проводились відповідні польові поїздки, тобто ми знаємо добре місцевість. Наше місцеве населення, малолюдність, це теж дає певну, певні плюси для нас, тому що, тому що люди, які проживають, а таки залишились іменно в цій зоні, вони чітко розпізнають свій чужий і можуть давати завчасну інформацію, що буде затруднювати дії сил спеціальних операцій, диверсійних груп на нашій території. Але це потрібна відповідна робота з населенням, взаємодія з населенням всіх структур, силових структур, не тільки Збройних сил. Мова йде і про Службу безпеки України, мова йде про е, структури Міністерства внутрішніх справ, Державну прикордонну службу і таке інше. От, і тоді
А щодо повітря, от є інформація про те, що це тридцять шість хвилин льоту на гелікоптері та і шість хвилин на винищувачі.
застосування гелікоптерів для висадки повітряних десантів тактичних теж такий варіант і спосіб може тут розглядатись їхніх дій. От, і дійсно ця місцевість буде сприяти їм в певних моментах, іменно застосування повітряних десантів. Але ми бачимо, що е, десантні підрозділи нам продемонстровано їхню наявність, засвітивши командира е, одного із полків, десантних полків російської армії в районі Бреста.
Відповідно, зосередження там техніки одного із підрозділів повітряно-десантних військ. Це ще може е, демонструвати нам їхню готовність вийти в район Ковеля і заблокувати нам е, комунікаційні ці шляхи, комунікації, автодороги, залізничний напрямок. От, і таким чином е, затруднити нам постачання матеріальних засобів від наших партнерів по сухопутному, е, скажімо так, по, по, по сухопуттю. Ми, розуміючи те, що повітряний простір у них повністю під контролем, це створить серйозні проблеми по е, постачанню нам необхідно матеріальних засобів, озброєння, боєприпасів і таке інше.
Як ви вважаєте, який сценарій от з цим накопиченням військ найбільш ймовірний?
Що що?
Який сценарій з цим от накопиченням військ, з, ці, з цими відпрацюваннями та з цими маневрами, який сценарій найбільш ймовірний?
Який найбільш ймовірний? Ну, знаєте, тут е, вже у нас озвучено цих сценаріїв, ну, безліч, вже там десятки, можливо, навіть і сотні. І я впевнений, що ні один із них стовідсотково не буде реалізований. Буде ще якийсь там сто перший чи сто другий сценарій, тому що ми не можемо розуміти до кінця, що у них як бачення. Але загально я вже, в принципі, вам пояснив, яким чином це може бути. Просування військ, сил спеціальних операцій, тактичні десанти, захоплення відповідних шляхових розв'язок, мостів і таке інше, для того, щоб забезпечити якомога швидше просування їхніх військ. Тому що час теж грає не на їхню користь. І їм потрібно проведення швидкоплинної операції, і тоді, коли вони будуть впевнені, що створені для цього всі умови, і є можливості створити відповідні умови на, на території України для просування своїх військ, тоді вони можуть перейти до практичних дій, до реалізації своїх замислів. Тому що через певний час вже буде і реакція світової спільноти, і відповідні санкції, і таке інше, а вони повинні в короткий термін поставити всіх перед фактом. Це вже відбулось, і тепер давайте домовлятися.
Чи може бути в цьому сценарії Київ?
Ну, в цій, в цій ситуації загроз Білорусі, Київ – це якраз основний об'єкт, і основна мета. Мета – зміна політичного керівництва і приведення до влади того маріонеткового уряду, який буде потрібний Російській Федерації, для того, щоб повністю впливати на всі процеси, які відбуваються в Україні, зміни різко вектору, навіть з оголошенням нейтрального статусу, з розумінням того, що Росія буде здійснювати контроль повністю, скажімо так, над цією Україною.
Скільки часу, як правило, потрібно на підготовку такої операції?
Їм на підготовку операції. Я думаю, що підготувавши, провівши відповідні навчання, вони будуть готові до військової, реалізації військового цього сценарію. А скільки їм потрібно часу, тут важко сказати. Чи взагалі у них є такі умови, це залежить не тільки від Збройних сил, а й від інших структур, від Служби безпеки України, і від е, рішучості нашого політичного керівництва, від структури Ем Ве Ес по великому рахунку і так далі. Питання, я ще раз кажу, основна умова – це створення хаосу. Основна умова протидії – це стабільність українського суспільства, стабільність ситуації в Україні, відсутність будь-якої паніки і готовність обороняти свою країну, захищати свою країну.
А який сценарій по відношенню до Києва можуть використати, власне, ну, яка техніка, чи тут просто...
А у них є повністю весь арсенал військової техніки, яка їм для цього потрібна. Є техніка повітряно-десантних військ, є, скажімо так, вертольоти, які перебазовані, є авіація, яка буде забезпечувати їх просування, наносити відповідні удари, є системи протиповітряної оборони, є ракетні системи для нанесення ударів на всю оперативну глибину і таке інше. В тому числі і по резервам, які будуть здійснювати висування або здійснювати маневр.
А дехто з експертів каже про те, що оцей е, білору... білоруська ця сторона, вона, ну, якби може використовуватися для дестабілізації, тобто звідти може все початися, але основний наступ може йти там із Криму, з Донбасу.
Може, може, може.
А ви як вважаєте? От з військового.
А я вважаю, я вважаю, я не раз озвучив, що всі події, події, якщо вони будуть ескалація сама, максимального напруження, вона буде здійснена на півдні. А вже дії на півночі, це вже буде як похідна від тієї ситуації, яка буде на південному сході нашої держави.
Тобто,
Широкомасштабної, ймовірність широкомасштабної, або називаємо так, широкоформатної агресії на всі, на всю, на всьому, на всій протяжності українського кордону мало ймовірна. Тобто буде вибрано один чи два напрямки для реалізації своїх замислів. І виходячи від того, як зараз е, реагує світова спільнота, виходячи від того, наскільки готове українське суспільство, і українська держава і українські збройні сили до реагування, вони все це, все це оцінюють. Готовність того, які у них бойові спроможності, бойові духи, які потенціали української армії, тоді вони будуть визначатись, з яким, чи на одному напрямку це буде, чи на двох напрямках, можливо, це буде, але по всій протяжності кордону будуть проводитись певні активні дії для того, щоб розтягнути наші збройні сили, збройні сили, сили оборони, от, по всій протяжності і, розма-, ну, грубо кажучи, розмазати їх по всій території України для того, щоб на певних напрямках створити певну перевагу, як кількісну, так і якісну.
В тому числі застосування тих військ, які зараз знаходяться, допустимо, там на східному напрямку, які можуть бути перекинуті на південний напрямок або для е, вирішення завдань на тому самому північному напрямку. Но найбільш ймовірним характером дії, я думаю, що і початком, я вважаю, що буде південний схід, ну, на лінії зіткнення, де простіше за все зробити відповідні і провокації, і замаскувати свої дії під дії відповідних е, формувань Л Н Р Д Н Р, так званих цих перших і других армійських корпусів, в тому числі і з залученням російських військ, з тими ж самими нашивками і шевронами під маркою цих незаконних збройних формувань.